Шановне товариство, вас вітає команда «Нащадки козаків».
Нащадки козаків!
Наш девіз.
Гей, гей, нащадки козаків!
Життя собаче, зате слава козача.
Собаче, це слава козача!
Жарт, гнів, ми нащадки козаків.
Ми нащадки козаків.
Стоп! Гей! Діти вільних ми людей!
Діти вільних ми людей.
Всіх вітаємо ми щиро.
Зичимо злагоди, статку і миру.
Команді усім бажаємо удачі. Бо всі козаки ми і всі не ледачі.
Бо всі козаки ми і всі неледачі. За шляхами, за дорогами, за дніпровськими порогами, за горами, за високими наші прадіди жили, мали січ козацьку сильною, цінували волю вільною і Вкраїну свою рідною, як зіницю берегли.
Ми є діти українські, ми нащадки козаків. Вам від нашої команди низький всім уклін.
Ми діти козацькі,
Козацький, український славний рід. Нашу школу зна... Нашу школу рідну знає захід, знає схід.
Ми мали січ козацьку сильною, ми цінуємо волю вільною, ми Україну свою рідною, як зіницю бережем.
У синьому небі батьківщини пісня пролунала. Ще не вмерла Україна, ще кращою стала. Не померкне ніколи, доки будемо жити. Ми, нащадки козаченьки, будемо їй служити.
Доки є ще в Україні патріоти справжні, козаки завзяті, сильні, мужні та відважні. Всі ми любимо свободу, бо козацькому ми роду. Хай у нашій дружній колі буде радощів доволі.
Хлопці в нас не ликом шиті, доружні, мужні і сміливі, заповзяті, працьовиті і співучі, жартівливі.
І дівчата всім на диво, ось погляньте ви на них. Сильні, вправні та вродливі, більше не знайдете таких.
Живуть нас батьків заповіти, свободи, палки й оксамит.
Ми роду козацького діти, землі української цвіт.
Козацького.